Перша найбанальніша порада – просто почніть. Якщо ви сидите вже думаєте, створити канал чи не створити, зняти відео чи не зняти, зніміть його. Нехай воно не зайде, нехай ви потім залишите, але ви хоча б спробували. А якщо ви вже спробували, тоді слухайте наступні кроки. Продумайте заздалегідь, як ви будете монетизувати блог ще до того, як ви його створили, або на початкових етапах.
На екрані ви бачите мій обліковий запис, в якому я розповідаю про просування заробіток в соцмережах. І, власне, через нього ви можете до мене звертатися за послугами з підбору хештегів, чистками від ботів, просуванням, розбором ваших аккаунтів. Це все одразу чітко зрозуміло по цьому профілю. Ви заходите, одразу в імені профілю написано просування, чистка, хештеги. Допомагаю набирати клієнтів за просуванням Директ. Все зрозуміло. Є мої проекти з сумарною аудиторією понад двісті тисяч людей, більше семи років досвід. Хайлайтси по кожному з цих напрямів, хештеги, просування, чистка, все є. Відгуки там можна дивитися і, власне, звертатися. Тому у вас, коли ви робите профілі свої, має бути те ж саме. Далі, якщо у вас не продаж своїх послуг, то треба теж це враховувати. Ось, наприклад, один з моїх пабліків, так. Він монетизується шляхом реклами. Я продаю тут рекламу і, власне, на цьому йде заробіток. Цей профіль ведеться по-іншому. Тут заповнено, показано чітко, що це про місто, так, і все, іде контент. І реклама, звісно.
Заповніть свій профіль відповідно до вашої тематики, щоб люди зайшли і вже одразу з одного допису, з одного погляду на вашу сторінку розуміли, про що цей блог, профіль, канал і кому він, власне, буде корисний, що ви пропонуєте. І також не забувайте за свій блог, треба регулярно постити контент. Якщо ви будете раз там на місяць або пару раз на місяць з'являтися, користі з того не буде. Треба регулярно робити. Можна наперед не знімати і потім поступово викладати. Можна поступово створювати і одразу публікувати. Але регулярність – це одна з основ. Не переймайтеся, що іде не ідеально, що ви зняли відео, вам не дуже воно подобається, що ви оформили профіль, але хотілося б краще. По-перше, ви вже зараз дієте, і це почне з часом приносити результати. По-друге, в процесі ви будете обов'язково покращуватися. Тому не треба свій перший пост порівнювати з якимись там досвідченими авторами, яких вже тисячі таких дописів за плечами. Не забувайте оптимізувати свої публікації. Ви можете не вкладати, особливо на початку, якісь там рекламні бюджети, все. Можна просуватися лише органічними методами, такими як хештеги, альтернативний текст. І цього буде в більшості випадків достатньо, якщо ви правильно, звісно, це підібрали і використовуєте.
І ось такі ви можете отримати охоплення. Бачите, з трьох і восьми мільйонів Є сімнадцять відсотків з реклами, але більша частина цього охоплення — це просто за рахунок правильної оптимізації. Рілси, дописи, все набирає охоплення завдяки правильній роботі цього профілю. Ви можете цим користуватися, якщо правильно підбираєте хештеги, альтернативний текст і свої регулярні публікації цим всім оптимізуєте.
Запускайте рекламу лише тоді, коли у вас уже ваші дописи з оптимізацією безкоштовною отримали хороші результати. Коли з них є клієнти, з них є конверсія підписки, перехід на сайт і ще якісь результати, на які ви, власне, цей пост і писали, тоді лише можна вже запускати в таргет. Важливо також бути завжди на зв'язку, щоб не було, коли вам клієнт написав, а ви кілька діб не відповідаєте, або вам написали зранку, а ви відповіли аж ввечері. Старайтеся якомога більше тримати контакт з аудиторією. Це може бути і в директ повідомлення, і коментарі, можливо, дзвінки, можливо, ще якимсь форматом звернення, залежно від того, який у вас бізнес, як ви з людьми контактуєте, але це обов'язково має бути. Не женіться за цифрою лайків, підписників. Це все зараз не має великого сенсу, якщо це не справжні люди. Вже давно алгоритми розуміють, де накрутка, тому вам просуватися за допомогою накрутки не вийде. Ви лише будете шкодити своєму профілю. І люди, вони також не дурні, вони легко бачать, ага, це накручені лайки, підписники чи справжні. А якщо ви вже накрутили, якщо ви вже зробили там цю помилку, giveaway купили, можливо, кілька, це все треба видаляти. Є така послуга в мене чистка, я вам можу з цим допомогти. Дивіться ось на кінцевій доставці детальніше, як це робиться. І не зволікайте, це дуже важливо для вашого аккаунта.